Привіт, друзі! І так, комусь готовка на ці вихідні, комусь може здатися бідненькою моя готовка, да? То, що я маю готувати. Але насправді я дійсно не скуплявся багато, я скупився всього-навсього на 22 євро. Чому? Тому що на наступні вихідні по плану в мене має бути заміна, я вже маю їхати до своєї сім'ї на короткий відпочинок. Ось. І тим самим я хочу показати, що нема особо великих затрат, але можна приготувати дуже смачні страви. А які саме, дивіться в ролику. І так, друзі, що саме я придумав готувати на ці вихідні? Тобто, в мене є тільки картопля, морква, цибуля, <laughs> редька, пучок редьки, молода цибулька, кусок огірка, зелень і пакетик філе морської риби. Але насправді, хоча з цього маленького асортименту можна насправді приготувати багато корисної і смачної їжі. Тобто, я хочу зробити уху з філе морської риби. Хочу зробити картоплю варену з укропчиком. Дуже смачна страва. Хочу зробити весняний салат. Це огірок, редька і цибуля. І що ще хочу зробити? Ага, і хочу зробити, натерти типа моркву по-корейськи, щось таке, там морква буде з чесничком, сіль, перець, і в мене є там ще трошечки знежиреного майонезу, і це все діло перемішати, і буде теж такий салатик. Так що я думаю, що менюшка буде непогана, і тим більше дуже смачна і корисна, я вважаю. Поїхали. Так, друзі, начистив я всього на все, коротше. Картошку начистив вже, щоб була і на уху, і потім зварити вже її з укропчиком. Ось так що, напевно, да, водичка вже нагрілась, можна приступати. Звідси візьмемо трошечки картошки на уху. Я зазвичай варю уху, я люблю з красної риби, там, чи з суп-набора красної риби, да? Тобто голова, щоб була обов'язково, хребет лосося, щоб був, там, животиків якихось можна кинути. Ту уху я варю вже давно, роками, то я знаю точно, що там безпрограшний варіант. Ну тут я теж впевнений, що буде все добре, тому що я взяв філе хека.
О. Хек риба хоч не жирна, але вона на ухичку буде теж то, що треба. Так, що це? Ще може картошки чи хватить? Так. Значить так. Картошечка. Цибулинку ціленьку. Моркву я люблю в ухичку нарізати. Опа. Нарізати кружечками. Так. Тоже одразу її відправляємо. Зразу також кидаємо лаврушечки. У мене вже вона на подсосі тут, звісно, але, ну, коротше, що є. Що є, то є. Отак. Все, солити будемо і перчити пізніше. Так, все, друзі. І будемо чекати, поки закипить водичка і провариться хоча б хвилин 15, щоб картошечка була до півготовності вже була. Так, готова. Так, рибку пізніше. Що зараз можемо зробити? Так, а ми можемо натерти моркву. Салат різати ще рано, а моркві, я думаю, нічого не буде. Отака вона виходить. Міленько натерта. Ну, я думаю, буде дуже смачна. До речі, друзі, як ви бачите, вже столик в ділі. <laughs> Коротше, класна штука. Мені його раніше дуже не вистачало. Ну прям дуже. Як я постійно думав за нього так, думаю, десь столика треба купити, десь столика треба купити. А тут трах-бах. На тобі, Петрович, користуйся. Блін, а це ще теж купив, коротше, молодої цибулі, редьки і огірка. І так я хочу того весняного салата, що ви собі уявити не можете. О, це з морковки так буде запасний для асортимента, а от того весняного я хочу саме огірочок, редька і цибулька. Так, скільки це цих рибинок взяти? Ось тут тушки невеличкі, скільки там того хека. Так, раз, два, три, але мультиварка велика. Я люблю, щоб було рибки много. Значить, візьму, що там в мене остається? Раз, два, три. 5 філеєчок останеться, я пожарю в яєчку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А 6 штук кину сюди. І, до речі, в мене ще є банка тунца. У мене ще є банка тунца. Я не знаю, може його теж туди, щоб для навара, а? Буде вкусніше. Тунець же ж теж вкусна рибка. Зараз, я ще подумаю зараз.
Так. А рибку, опа, можна підготувати. Ну, уха быстро вариться. Зараз картошка прокипить 15 минут, кидаємо це все остальне, короче, діло. І все, так. Десь на отакі, я думаю. Буде нормально, тобто на 4 рибинку на 4 части, та і все. Отлично. Отлично. Бляха, погано, що ви мені не можете зараз порадити, <laughs> що робити з цим тунцом. Кидати, не кидати. Зараз я кину цю рибу, побачу, скільки там його виходить. Ну, що ти так довго? Давай, бо я вже їсти хочу, блядь. І так, прокипіла наша ухичка 15 хвилин. Так, картошечка ще не зовсім готова, це добре. Так, ну що, відправляємо рибку нашу. І тут добре, що немає ніякої ні зажарки я не буду сюди робити, нічого абсолютно. Все буде варене, все буде смачненьке і корисне. Блін, щось багато риби виходить, ні? Нормально, не буде мало, блін. О, це дуже добре. Коротше, я вам чесно скажу, я не знаю, що це вийде. Чи уха, чи рибний суп, чи що то воно таке. Так. Але посолити і поперчити його треба. Ой, блін, я ще ж забувся перець горошком кинути, кузькину мать, ну да. Давно вже не варив ухичку. Перець горошком треба ще. О, штучок 6-7. Звичайно, щоб це була уха справжня, на кострі, десь на природі, то туди б ще влилося 100 грам самогонки, туди б ще затушилася чурка з вогню. Так, ну, в принципі, вроді би, все я сюди кинув, тільки в самому кінці треба буде додати петрушку. Ось, вже перед тим, як виключати, кинути треба буде петрушки, і щоб воно настоялось. Ну і все, в принципі, можна вживати. Баночки вже помиті, баночки вже складені. Зараз я її тільки зварю. Це все гаряче розлию знову по баночкам, звільню мультиварку і будемо варити далі вже картопельку.
А тим часом, щоб ми не гаяли час, давайте, коротше, доробимо цей салатик. Я одну морквинку натер. Це так, щоб, може хто не знає, щоб вам показати, як це воно робиться. І все. А там уже собі робіть хто скільки хоче. О. Так, на одну морквинку я чесничка люблю багатенько. Я візьму десь, мабуть, зо два зубчика чесничка. Часник теж. Якщо є чеснокодавка, давіть на чеснокодавку. У мене немає. Я тру на міленьку тертку. У мене та тертка на всі случаї житті. Так, есть. Получилося два зубчика більших, один менший. Так. Обов'язково треба посолити, поперчити, часничку сразу втерти. Ну, оце морква дуже смачний салатик виходить і корисний. Ну, одне єдине, що маститься вона майонезом, але в будь-якому випадку майонез в мене є, ну, знежирений. Ну, от буває таке. Буває таке, що без майонезу не обійтися. Тепер це все діло замішуємо. Хорошо перемішати треба. Як пахне. Так, майонез ти де? Ось в мене є такий майонез. Коротше, він нульовий, там ніфіга в ньому немає. Там його якраз, може ложечка, може дві. Я його зовсім чуть-чуть. О, ще стільки лишу, може ще зроблю салатик, щоб було чим перемастити. Думаю, цього хватить, ні? Хватить з головою. Просто объедение. Отлично, первый пошел. Бля, яке воно добре. А корисно. І морковка, і чесночок. То, що надо. Так, що ти тут, Алібаба? Давай. Мать, о, бля, пахне. Йопаю мать, як ухою пахне вже.
Коротше, я, друзі, поняв одне, що балон все ж таки з собою треба брати. Хоча я його достав оце другий раз за 2 місяці, але він треба. Он навіть чи рибку пожарити, чи щось таке. Ну, в мікроволновці. Скороварки також можна, але воно не буде, ну, не буде так, коротше. Все одно, сковородка є сковородка. І також, хоча мені такого, ну, не особо можна, але я його зажарювати сильно не буду. Ну, це морська рибка просто, ну, в яєчкові. Трошки обжарена на цій олівковій олійці. Так, ладно. Зараз якраз поки ще супчик закипає, цей ухичка наша. Ну, я понакидав туди всього. Зараз поки вона закипить. Ага. Провариться ще хвилин 15-20. І все. Ну, аромат. Аромат уже стоїть бомбезний. Блін, не знаю, що робити з цим тунцом. Кидати чи так його з'їсти? Оце тут з посудою, бачите, в мене тут з посудою нема так, щоб дуже всього багато, то приходиться якось по черзі щось одне готувати, потім пересипати, готувати друге. Бо теж його набирати. Набирати цю посуду ти ж її не набереш багато, бо потім важко з нею тут перекидатися. А так взяв собі, що саме необхідне. Ну нічого страшного. Будемо готувати щось по черзі. Картошечка готова. Супер, але не вистачає ще зелені. Так. Кипить воно вже все разом півгодинки. Так. І тепер можна останні штрихи додати, тобто зелень. Та й тунець, мать його, йоб з ним разом, бля. Та й тунець теж піде сюди, друзі. Оба. Дивіться, який тунець, а? Смакота яка. Попробую я хоч так. Там буде смачніший. То, що треба. Так, тепер можна кидати петрушечки. Опа.
Петрушку мене завжди вчили, що петрушку треба рвати. Не різати на уху, а її треба рвати. Ну, я її <laughs> з тих пір я її все життя і рву. Ніколи не ріжу. Ну, я ще, друзі, думаю, як це у нас получився полусуп, полууха. О, я його так хіба можу назвати. Полусуп, полуухичка. І через те, що я же дуже ще люблю укропчика. О, я ще й трошки укропчика туди кину. Опа. О, а укропчик уже можна порезати. Все, зараз воно закипить. Хвилинки 5 перекипить. О, і можна виключати. Ай, красота, яка виходить, блін. Ну, дивіться, ну. Чим не красота? І рибка є, і тунець є, і морковка, і зелень. Та ти що? Все. От і чудово, друзі. <clears throat> Скоренько ми з вами, коротше, забадяжили цю мультиварочку ухи. Зараз вона розлиється по баночкам. До речі, я вже казав в минулому ролику, як варив бульйон. Якщо ви хочете зберігати ріденьке щось в банках, коли готуєте на вихідні, обов'язково його треба заливати отако гарячим. Тільки зварилося, сразу розливайте в банки. Потім поставили десь там за кабіною чи під сідушками, де там воно остило до вечора, допустим, і вечором вже його можете перекласти в холодильник. Вот. Тоді воно буде довго зберігатися, нічого йому не буде, кришечки повтягуються. Ну, коротше, все як треба. О. А, отак. Це божественний смак, друзі. Я вам кажу, я її давно вже не їв цю уху. Але я її їм і наїстись не можу. До речі, я картошку вже кинув, але так як я <clears throat> знову залив, получилось в мене дві великих банки і три маленьких. Ну, коротше, тобто 5 банок. Я роблю так: дві великих, три маленьких. 5 банок кожен день ріденьке на обід, щоб було.
І знову ж таки, коротше, дві банки літрових, три банки по 600 грам. Бо, до речі, мене багато раз питали, наскільки в тебе мультиварка. У мене пише там поділка 2,2. Но я завжди варю там вище поділки, то в мене виходить десь 3,2, 3,5 літри всього. Тобто я залив, у мене тут вийшло 2,8 літра. Ну і тут грам 400-500 ще лишилось на одну тарілочку ухи поїсти мені зараз. І я вже не міг стриматись, думаю, поки та картошка звариться, я вже хочу цієї ухи попробувати. І, до речі, дуже смачна, дуже. Я вам вже казав, що я зазвичай варю там з красної риби, да, чи голова, щоб була там, животики якісь, ну коротше, хребет. А це я зварив з філе хека, ще й кинув туди той тунець. Це прекрасно. Ця зелень смаку додає неперевершено. Пшла вон, блядь, лахудра. Зазвичай, друзі, ця картопелька, що я готую, вона кусочками, це не буде пюрешка, вона так і буде, коротше, кусочками, але вона має заправлятися сальними шкварками. Звичайно, в мене їх немає і мені їх не можна. То в мене були курячі сосиски, то я порізав пару сосисок з цибулькою, зараз піджарю. Ось, і заправлю тоді вже цю картошечку. Щось вона, до речі, довгенько закипає. О, не можу поняти, що це воно. А, все, пардон, вже кипить. Так, а тим часом, поки вона вариться, можна починати робити салатик. Так, хватить стільки укропчику, хватить, це буде на картошечку. Так. О, блядь, що так, як мені доска надо, ёб твою мать. О, це буде так. Так, отлично. Можна приступати до весняного салатику. Картошечка вже доварюється. Ось, дивіться, яка редічка класна, да? Повненька така ось. І, до речі, стоїть 45 центів. 45 центів. Переводьте собі на гривні, якщо є таке бажання. Так, пів огірочка в мене ще є. До речі, непоганий огірочок. Чи я його давно не їв просто, бо раніше він мені не подобався. Ну, такі огірки. Так, зараз ми її, цю редічку, помиємо, поріжемо.
От я не знаю, друзі, от я люблю чомусь стояти сам. Ну, не знаю, не можу пояснити, але я собі сам так думаю, ну, можливо, через те, що я знімаю на вихідних багато, можливо, мене, щоб там ніхто не відволікав, знаєте, щоб я не губив час. Там, блін, така редічка гарна. Щоб я не губив свій час, щоб мене нічого не відволікало. Я собі на це б'ю, коротше, що саме із-за цього. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас? Як ви любите стояти? В компаніях якихось веселих, великих, чи також любите наодинці десь бути, коротше, на вихідних? Мені просто цікаво. Ні, коли є компанія, то це теж добре. Але я собі знаю так, все, якщо я стою, є на вихідні компанія, все, то це вже ніякого контенту, ніяких там роликів, ніяких зйомок. Тупо відпочиваємо, все. Ото тільки готуємо їсти з хлопцями, бухаємо і відпочиваємо. О, бо по-іншому ніяк там не буває, по-іншому. Як я давно не їв цей салатик. І чого питається? Щось я забувся за нього, коротше. Його ж можна готувати собі щодня. Опа. Коротше, ріжу все на все. <laughs> Тобто всю редьку, всю молоду цибулю, весь огірок, все, що в мене є. Оце з овочів, всеньке я його ріжу, роблю на салат. А там уже так, що зараз їм, що не з'їм, поставлю в холодильник, ввечері доїм. Та і все. Так, друзі, ось що, коротше, в нас з вами і вийшло. Повна мультиварочка картошки з укропчиком, салатик весняний і 5 баночок ухички. О, на наступний тиждень мені цього вистачить. А якщо не вистачить, то в мене ще в пакетах є каша, є макарони, є ще в холодильнику тушонка куряча. Так що, якщо я буду мінятися вже на наступні вихідні, друзі, то я вже нічого не буду такого наготавлювати, а буду доїдати то, що є, щоб потім уже не викидати.
Так що я вам вже, по-моєму, казав, що в ліс на вчорашні закупи в 25 євро там чи 23. Так що <laughs> б'ю нові рекорди, ну це взагалі ні з якою, ні з ціллю економії. Ну, просто мені більше нічого не треба було. Я купив те, що мені треба було, то, що я хотів приготувати, то, що я хотів поїсти. Це ніяк не впливає на те, що я там економлю чи не економлю. Все, смачного всім, не лінуйтесь, друзі, готуйте. Ми тяжко працюємо, нам треба смачно і корисно їсти. Все, оставайтесь здорові, до нових зустрічей. Обов'язково з тебе лайк, коментар і підписка на канал.